Щороку напередодні новорічних свят у Палаці культури «Центральний» проходять тематичні заходи для дітей. Учора для вихованців творчих колективів закладу та їхніх батьків тут підготували творчий майстер-клас «Різдво у кожну родину». Його проводила костюмер Ольга Лопатова. Під її керівництвом діти та батьки за допомогою дерев'яних шпажок, яскравої стрічки, пряжі, джгутів та штучних квітів виготовляли унікальні декоративні ялиночки. Представники Палацу культури діляться: традицію проведення таких майстер-класів започаткували з початку повномасштабного вторгнення.
Були обмежені в діяльності, а діти потребували дуже, і уваги, і спілкування, і в таких малих формах, щоб не наражати дітей на небезпеку, ми організовували невеличкі майстер-класи. Тоді почали проводити на виїзді для переселенців дітей, щоб, як терапія, щоб от відволікти дітей, чимось зайняти, щоб вони мали змогу спілкуватися.
Разом з батьками завітала на теплу мистецьку зустріч семирічна Аліса. Родина створила три унікальні ялиночки, які у подальшому прикрашатимуть їхню оселю. У кожній з них вони втілили власні творчі ідеї.
Я сьогодні прийшла на майстер-класи і зробила таку класну ялиночку. Я хотіла, щоб такі майстер-класи проходили частіше.
Цікаво, швидко та легко. Так створювали новорічних красунь інші учасники заходу.
Я прийшла з мамою, мені дуже сподобалось, що тут безплатно, тут очень сильно красиво.
Це не просто потрачений час, а час на виготовлення таких або інших прикрас. Дуже все подобається. Дуже прикольно повісити його на ялинку буде на новорічну.
У Палаці культури «Центральний» кажуть, до новорічних свят планують порадувати дітлахів яскравими цікавинками. Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.